Всім привіт на каналі zhemych, і що? Ось і настав останній день Євро 2024. Сьогодні останній третій груповий етап Євро. І грає Україна, Бельгія, і там грає аж Словаччина — Румунія. Для фанів України це, звісно, буде, да, сьогодні для українців і фанів України самий важливий матч. Зв'язаний з тим, що він дуже вирішальний, нам не можна програвати. Якщо ми програємо, ми вилітаємо з Євро, якщо ми граємо вроді б нічию, якщо я не помиляюсь, у нас є хоч трошки, трошки більше, менше якісь шанси. Тому давайте подивимося, як грає іскусственний інтелект, і переходимо до того. До вечора в 19:00 по Україні, по Києву буде матч. Добре, що в мене світло якраз тоді буде все время. Let's go! Болівальники, журнальчики, газончик, камерки протирання. Так, Довбик, Кастелас, Кевін де Брюйне. Тут Довбик б'є, Довбик б'є, знову три рази Довбик, до речі. А де Вітюша Циганков? Забарний, якщо не дати, Забарний 13 номер. Там Модрик, Довбик, Мудрик, точніше. Акцент на Довбику був, до речі. Акцент був на Довбику, не на Віті Циганкову. Поїхала Україна розводить, Україну удачі. Це такий матч пристрілочний, чисто така розв'язочка. Побачимо, як буде в real life. Real life важливий матч. Удачі. Вірю в наших, але, блін, ми розуміємо, що такі збірна Бельгії. Лукаку, от мене така чуєчка, от Лукаку злий пісець, бо тому що він не може забити і все. У нього три гола з офсайда забрали, і, як на мене, сьогодні, увы, він положить дубль. От мене чуєчка така, що Лукаку положить нам дубль сьогодні. Сьогодні буде більш-менш розгром. Ну, звісно, розгром мало, розгром може не бути, але дубль від Лукаку буде. Ну, а побачимо, побачимо, це все мої думки. Це все мої думки, а як воно буде в real life. Ну, я не думаю, що не буде такої халяви, яка була в 2020 році, коли тренував нас Шевченко, Андрій Шевченко. Ми тоді чудом відскочили по факту з третього місця. Вийшли в 1-8, потім в 1-4. Ну, в 1-8, звісно, ми не скочили, ми чітко виграли. Ну, з третього місця по факту. Третє місце по факту це халява. Ну, це lucky. Але третє місце, не забувайте, що третє місце виходить на якусь сильну команду. На кого ми можемо вискочити, це дуже буде больно. Ми можемо вискочити на ту саму Англію, на Іспанію, смотря яке місце ми займемо. Смотря який рахунок буде. Який рахунок буде в СОПів. Ну, якщо ми виграємо, то ми займемо перше, друге місце, правильно? Правильно. Якщо ми виграємо, напевно, ми. І там хтось виграє, там ж по-любому хтось. Якщо там ми виграємо і там хтось виграє, то буде в тому матчі Румунія-Словаччина, то ми займемо друге місце.
Друге місце ще більш-менш. Ну, коли ми, якщо зайдемо третє, то там, звісно, буде тяжко. Побачимо, як вони зіграють. Надіюсь, все-таки, що Лукаку не заб'є свій дубль. Ну, у мене така чуєчка. Так завжди. Це саме важливий матч і саме тяжкий матч. Саме і такий по скілу він нерівноцінний, Кевін Де Брюйне, там Забарний хаває, Онана. Бачили, як Бельгія грала проти Румунії. Я б сказав, що Бельгія душила їх знатно. Бельгія душила без шансів, румуни сиділи в захисті. Нічого не змогли зробити. Було там пару моментів, да, там Доку, бешений Доку, який розривав направо-наліво, до речі, зараз його був удар. Тут Лунін тащить, до речі. Але Лукаку забив, але з офсайда. Ну там був офсайд, да, і потім забив Кевін Де Брюйне, якщо не помиляюсь. Пенальті? Нема пенальті, дуже добре. Конопля, все окей. Тяжкий, тяжкий матч. Але, надіюсь, нам все буде під змогу. Ми можемо вигравати. Бельгія не така уж і страшна, як кажеться, по факту. Що там? Кевін Де Брюйне, Лукаку, ну ще й Доку, наверное, да? А в основному там такі обичні собі гравці. Вони хороші, да, сильні, скілові, ну не прям розрив кабінету. Тим більше, якщо ми бачили, ну, Румунія змогла їх стримати, да, програла, ну змогла ж. Не було розгрома. Хоча, якщо чесно, я думав, що там буде рахунок 3-4-0, але бачите, Румунія не програла з таким рахунком. Тому якось так. Удар ще один Доку, кривий удар Доку і від воріт. Доку, що ти там? Надіюсь, ти в real life сьогодні будеш так само бити. Надіюсь, сьогодні будеш так само бити. 6 ударів Бельгія, 2 в створ, лол. У нас один удар і один ствір. Зінченко. Там говорять, що Мудрик і вроді би хто, ще там якийсь гравець не будуть грати, але це, наверно, не офінфа. Це, наверно, брехня. Жовта преса. Циганков б'є, Кастелес на місці. 39 хвилина. Удари це дуже добре. Нам треба бити, побільше треба бити, тому що ми мало б'ємо. Really, гравці збірної України мало б'ють, я не розумію, хто їм прибив цю манеру. Я розумію, що так треба грати, треба розводити до, як то кажуть, до вірочки і забити, грубо говоря, пусті ворота. Ну йопте, ну ми не той рівень, наші гравців. Ох, йопте, що там Мудрик зробив зараз. Будто ви. Скіл наших гравців не вау, ми не збірна Германії. Ми не можемо так грати. Нам треба більше бити з дальніх ударів. Тому що, come on. Тяжко, тяжко. А ударів мало з дальніх позицій. Наша гра збірної України така. Вона то якась то нормальна, то її немає, то таке щось непонятно. <laughs> Не, то якесь непорозуміння. Коротше, разна гра. Побачите, яка буде сьогодні гра. Перед там закінчується рахунок 0-0. Україна тримається, Беллінгі, кажу Беллінгем, Де Брюйне йде, і тут буде голаса, наверное, да, гол Лунін. Ну тут явний розрив, ну це такого в real life вряд ли буде.
Це искусственный інтелект, ви бачили, там просто була дира. Захисники просто розбіглися. Ми пропустимо це святкування з порваними шортами Кевіна де Брюйне. Ну, бачите, яке розрив. А Конопля куди біжить? Конопля біжить прикривати. Ну він пас, естественно, не буде давай сюди, Конопля. Він буде бити. Ну, це искусственный інтелект. В реал лайфі все буде по-іншому. Перед там таки маємо КДБ 1-0. 45-та читерна. І який бельгійський бородач. Ну, ось головні гравці. Ще Лукакіш третій. Ще Лукакіш третій. Let's go. Другий тайм. 1-0 ми програємо в искусственному інтелекті FC 24. Цікаво, як було в реал лайфі. Забили на останній хвилині. Прямо на останній секунді, як то кажуть. Шапаренко. Шапаренко непоганий матч відіграв. Та й вся збірна України в минулому матчі проти Словаччини після 30-ї хвилини десь більш-менш непогано грала. Більш-менш непогано грала. Хоча моментами. Що це за фол був зараз? Що червону картку що може дати? Ну тут жовта буде, тому що ми знаємо всі анімації, тут червоної не буде. Це хто? Матвієнко? Калюнчик Матвієнко, yes, of course. Ну, це дебільна гра, бачите, як искусственный інтелект працює. Зачем ще цей фол був? Для чого він ще вибіг? Прямо до середини поля це таке. Так заміни у нас виходить, там Тіліманс виходить. А в нас хто виходить? Щось чекнем. КДБ б'є, але дуже високо. Заміни, покажи заміни. Не треба КДБ втомлено, заміни не показують. Ага, Маліновський виходить замість Мудрика, цікаве рішення искусственного інтелекту. Перший раз бачу, щоб Мудрика міняли на Маліновську. І замість Онани виходить Тіліманс. Онана, я взагалі не знаю, що для мене це гравець ноунейм, ну я не шарю, хто це такий. І я кажу, ух ти йопти, це хто? Це Віктор Циганков? <laughs> Як це? Це Зіна! Це Зіна, йопти, який Віктор Циганков. Як ти не забив, Зінаїда? Зінаїда Батьків, як ти не забила? <laughs> Зіна, ну ти, звісно, видав. Да, просраться. Надіюсь, в реал лайфі такого косяка не буде. За ким? Подача на ближку на Віктора Циганкова, але і Миколенко. Не хватає Миколенка, тому що Зіна на ЛЗ таке саме, як на ЦП, якщо чесно. Зіна проходить, Зіна проходить, Зіна б'є. Ну так це не удари, це не удари. Що в минулому удари були удари це. Це таке, що це за. Це искусственный інтелект так рішає, розумієте? Ну це не удари. Це таке легеньке щось. Дивіться, у нас було два моменти зараз забити. Два моменти в Зіна і Зіна два рази заруїнив. Ладно, в цей момент що такий, а от минулий там просто 100% просто удари і забий гол. Ну в них же є ж таланти. Вони ж футболісти. Вони ж вміють всі бити. Просто кожен за різне відповідає, хто за захист, хто за атаку, хто за, як то кажуть, за водіння атаки. Зародиш, в самому зародок атаки це півзахист. Вони розпочинають атаку.
Побачимо зараз. Це у нас хто? Доку, Доку вже справа. Був зліва, вже справа, прикольно. Це буде гол? Лукаку? Не забувай Лукаку, Лунін. Ну, у другому таймі ми краще граємо. У другому таймі ми краще граємо. Циганков, Циганков, ну там Маліновський в офсайді був Циганков, Циганков в соло біжить. Циганков можна в соло бігти, ну ти зря прокинув, а зараз була подача в нікуди, да? Що був не Циганков? Ну що Циганков? 70 хвилина, ми 1-0 програємо. Надіюсь, в реал лайфі буде по-іншому все. Тут Лукаку знову немає. Лукаку немає. В грі абсолютно. Тут я бачу тільки Кевіна де Брюйне і Доку. Ой, вон Лукаку забігає. Караско. Мангаля. Степаненко хаває це все. Наш опорник Судаков. Ну, опять-таки ми не можемо зрівнювати, бо тому що іскусственний інтелект працює на таких карточках, які більший рейтинг. Ми самі розуміємо. Це подача. Циганкова нікуди дає на кого? На Зіну, Зіна дає Довбик. Ось о, Довбик рішає туди 1-1. 1-1. Ось о, я надіюсь, така гра буде в реал лайфі. Цікаво, цікаво. Розгрома немає, як ми бачимо. Та й, в принципі, і не повинно його бути. В принципі, і не повинно його бути. Хто дивився, там я ж і зараз у закріпі буде, хто дивиться до цього моменту, там в закріпі буде зверху в углу, якомусь справа чи зліва, не знаю. Як я грав збірну України і докуди я дійшов. Чекніть, подивіться. Буде цікаво. Лукаку, Лукаку, ну тут Миколенко його хаває. З фолом, ну хаває. Нічого страшного, нормальний фол. Спокійний, адекватний фол. Тактичний фол. Аксель Віцель виходить на 80 хвилині. 1-1. КДБ подає, на Довбик вибиває, виіграє боротьбу Лукаку, Конопля виграє дуже добре, Друзіна на підхваті. Але Файс, не знаю, як він читається правильно. Лукаку, ой, який подкат. Ну зачем цей подкат? Ти рофлиш, дядя? Микола Матвієнко, що ти твориш? Боже мой. Друга жовта і червона до відзення. І пенальті. Молодець, братан. Ну нахрена цей фол був, якщо він просто біг до лінії. Він не біг до воротаря, він не зближався, він не різав кут. І Доку входить Опенда. Лол. Ну, Лунін, естественно, зараз не відіб'є, тому що тут того ніхто не відбиває пенальті. Ну, Лукаку технічно забив, красиво, технічно. Увив кар'єрки за Челсі, і Лукаку в мене не забиває. Отака біда. Надіюсь, такого в реал лайфі не буде. Ну, це саме тупіший фол був. Нахрена було фолить, не знаю. Ну тут дивіться, як він ударив.
Тут ми знаємо, як пригають воротарі. Воротарі не пригають, вони стоять по центру. Лукаку довольний, бо тому що забив перший гол і не з офсайду. Представте, якби Лукаку не було цих трьох офсайдів, він вже був би лучшим бомбардиром. Просто тупо не пре пацанові. Надіюсь, йому сьогодні теж не попре. Але опять-таки матч чуєчка, що він положить дубль. Що він покладе дубль. Надіюсь, я не зглазив. Циганков. Віктор Циганков, ну це не удар. 87 хвилина, 88 вже. Тут ясний пень, що ми вже не відіграємося. Повторюсь, в real life і нам як мінімально не потрібна нічия. Ми шанси будуть вийти з третього місця. Це при умові, що там хтось виграє або програє. Ну і програє, і виграє. Тоді у нас 24 очка. І ми виходимо з третього місця. Вроді правильно. Якщо там хтось виграє, а ми нічию граємо, ми виходимо з третього місця, бо у нас 24 очка. Якщо ми виграємо, то ми виходимо з другого місця. Вроді би на перше місце там по гол плюс пас. Хоча фіг його знає, опять-таки, якби там матч. Якщо там хтось виграє і ми виграємо. Ну, побачимо, що тут гадати, нема що гадати. Всім дякую за перегляд. Дякую, хто дивився до кінця. Удачі нашій збірній вечором. Удачі.